Всім привіт! Знімлю зараз книгу. Книга українською мовою. 360 порад на перший рік життя вашої дитини від доктора Комаровського. От, книга оригінал. Зараз покажу детально стан книги. Її читали вже, вона вживана, але в хорошому стані. Всі сторінки на місці, вирваних немає. Покажу зараз стан зі всіх сторін, щоб ви все добре бачили. Спеціально знімаю в хорошій якості 4К 60 кадрів в секунду, щоб ви детально все бачили. Значить, ось стан книги зі всіх сторін показую. От все читаємо, вам видно. Ось. Зараз фокусую. Ось стан книги, прошу. І покажу зміст, все, що всередині, всю інформацію, яку ви отримаєте. От. Ну, нормальний стан, як бачите. Ось. Зараз фокусую. Ось. Так. Ну і всередині дивіться книжки, сторінки. От. Тут все супер. Ось такий стан всередині. Такий от стан. І давайте покажу зміст, інформацію, яку ви отримаєте. Можете прочитати. Ось зміст. Ну, все. Ось тут всі сторінки от, чудові, як бачите. От. Єдине є тільки в кінці ось ця сторінка була зігнута. Ось тут всередині всі суперові. І на самому початку ось такий стан. Це зігнуто. 21-го року друк книги. Ось так. А далі тут всередині суперово. От все детально показав вам стан книги. Українська мова. Все. Всім до нових зустрічей. Так, і підпишу. Це буде у нас буде номер 22. Ось так. Малярку наклею. Все.